Привіт, Юля!
Привіт!
Цього місяця ти маєш неперевершений вайб.
Дякую.
Чи можу я тобі задати декілька питань?
Так, маю кілька хвилин.
По-перше, чому така картинка на дверях?
Ну, це цікава історія, насправді. В нас грудень – це гарячий сезон, багато різних подій, багато декору і так далі. І десь рік тому ми придумали з моїми прекрасними дамами, які зі мною в кабінеті сидять. Насправді працювати з штучним інтелектом, він малює нас, залежно від нашого настрою. То ми якийсь персонаж з картин Малевича, то ми різдвяні діви чи втомлені ельфи. Це ми насправді так веселимося, щоб витримати цей драйвовий забіг грудня і мати настрій кожного дня.
Розкажи, як ти створюєш події у школі вже цілих 8 років? Що найбільше надихає тебе на створення нових проєктів і що б ти хотіла привнести у майбутнє шкільного життя через ці проєкти?
Ну, насправді надихають мене люди, ціннісні люди. Це найкоротше і найточніше, напевно, визначення мого натхнення. Своїми подіями мені хочеться розказувати про те, що в школі можна робити теж важливі речі, такі, які допомагають суспільству, екології, зараз нашим військовим. І ще хочеться, щоб діти і дорослі сприймали життя цілісно, органічно. Так ми і організовуємо події.
А яка подія твоя найулюбленіша?
Ой, це насправді випускні вечори. Тому що випускний вечір для кожного випускника і випускниці – це особливий момент. І ми намагаємося проживати це разом. Я намагаюся зробити цей день для них особливим, зробити ціннісним. Окрім цього, це події про вже дорослішання, про чітке усвідомлення випускника свого місця в школі, в плинності часу. Ну і, звісно, окрім того, це завжди про грандіозні, яскраві події, і вони ніколи не повторюються. Це мені подобається особливо. Насправді, давайте, можливо, пройдемося школою, задасте ще кілька питань, прогуляємось, подивимося, як ми тут живемо.
Та, давайте.
Окей.
Хороша ідея. Який проєкт або подія подарував найбільше емоцій дітям?
Ой, ну насправді це класно запитати дітей, але на мою суб'єктивну думку, мені здається, що це фестивалі на завершення року. Тому що це, по-перше, про атмосферу легкості, безтурботності. Діти виступають, показують всі свої таланти, тішаться собі разом, бавляться, мають різні розваги, якісь такі інші речі. Окрім того, це протяглість традицій. Ми маємо вже такий традиційну зустріч випускників. Це Алея Слави, ми даруємо їм подарунки на прощання.
Потім вони відпускають кульки, звісно, і таке. Окрім того, це і про відповідальність, тому що наші фестивалі завжди закінчуються ярмарками. Зараз вони благодійні для Збройних сил України. Кожен клас, кожен учень чи учениця розуміють, що вони долучаються до цього. Часто ми маємо зустрічі із людьми, для кого робимо збори. Тому це з одного боку безтурботно, а з другого боку дуже ціннісно і відповідально.
Який найбільш незабутній момент на проєкті викликав у тебе справжню гордість за учнів?
Ой, їх насправді багато. І моментів, і дітей, але точно все це разом об'єднує такий момент, коли я бачу включеність і розуміння важливості в тому, що ми робимо, і в дітей, в їхніх очах, в їхніх діях, і в дорослих також. Це може бути якісь елементарні речі, коли ми записуємо аудіо для мовної карткової гри, і дитина по кілька разів переписує, тому що їй важливо, як вона це каже. Це моменти, коли діти розмальовують гільзи, роблять з них декор, бо розуміють, для кого потім будуть збирати кошти, продаючи. Це ще такий момент, коли в нас скоро прем'єра, і діти залишаються довго після уроків на репетиції, скільки треба, разом шукають реквізити, костюми, шиють, малюють, бо розуміють, що ми скоро виступаємо, і це не прохідна якась річ, це для них щось значить. Оцей момент важливості, включеності і розуміння цінності того, що відбувається, мене дуже тримає, і мені хочеться робити ще і ще такі речі.
Як проєктна діяльність допомагає учням виражати свої мрії та амбіції?
Ну, по-перше, в нас кожен семестр починається пітчингом ідей, де кожен дорослий і кожен учень може презентувати свою ідею. Зачасту це, власне, і є мрії, чим би вони хотіли займатися впродовж семестру, які ідеї реалізувати. Це і про амбіції, бо ти автоматично стаєш лідером команди чи помічником лідера, і ви впродовж тривалого часу працюєте над спільною ідеєю. Окрім того, впродовж всієї проєктної діяльності і на завершення під час захистів ти можеш приміряти на себе будь-яку роль, стати ведучим, зменеджити весь процес, підбирати людей, бути там на кастингах, займатися комунікацією. Тобто будь-яку ідею, будь-яку мрію ми можемо реалізувати. Головне, щоб було бажання і така розуміння відповідальності і витривалість насправді.
Проєкт «Фест» – що це і чому мрійники готуються до нього півроку?
Проєкт «Фест» – це така драйвова велика тусовка, яка створює спільноту юних науковців, дослідників, митців, менеджерів, де вони можуть в один день провести час разом, насправді і повеселитися, порозмовляти, познайомитися, але й окрім того, звісно, презентувати свої цікаві ідеї, поділитися своїми досягненнями, провести один для одного майстер-клас, познайомитися з впливовими людьми міста. Ми дуже часто їх запрошуємо на такі події. До такої події ми готуємось насправді мінімум півроку, тому що спершу відбувається весь процес проєктної діяльності. Тоді ми робимо такий внутрішній відбір, так би мовити, за відомими всім критеріями, обираємо кращих. Тому проєкт «Фест» – це і престижна подія для дітей. Проєктні команди хочуть потрапити на такий фестиваль. Окрім того, ми намагаємося проводити почергово такі події у школах мережі. Відповідно, це ще й хороший шанс для дітей поїхати в інше місто, мати класну мандрівку, познайомитися з містом. Минулого року це було у Львові, цього року дуже надіємося поїхати в Київ. Діти чекають уже це ще з минулого року. Тому це такий тяглий процес, який має гарний початок і красиве завершення проєкт фесту.
Чи була ситуація, коли мрія дитини стала реальністю завдяки твоїй допомозі? Поділися цією історією.
Насправді, в нас так багато різних речей відбувається <laughs> за моїх уже 8 років тут. Але зараз приходить на думку чомусь одна така історія. Були в мене мої випускники, хлопці в 11 класі. У них прям була мрія, що вони мають писати музику і читати реп. І хто я така, щоб не допомогти здійснити їм цю мрію? Це насправді такий довгий шлях був, але як результат на завершення року на нашому фестивалі вони виконували свою композицію, яку і написали самі, і зачитали. Це було неймовірно, вони отримали багато зразу фоловерів в інстаграмі з нашої школи. І, до речі, що цікаво, вони виконували композицію на вірші Лесі Українки, які треба було їм вчити на уроках літератури. Тому це і про органічний підхід до всього, і про здійснення мрій.
Розкажи про нестандартні події у школі, як от 1 вересня, і як з цим пов'язані байкери.
Коли я готую кожен раз 1 вересня, я ніби змагаюся з собою в минулому. І скажу тобі чесно, це досить складно.
Завжди, щоб вражати, потрібен ефект вау. Окрім того, я дуже хочу вивести шкільні події на високий рівень, щоб вони були яскравими, незабутніми, щоб діти, які закінчують школу, не соромились розповідати про свої шкільні події, щоб вони гордилися ними, не згадували, що ой, мої 1 вересня були крінжові. Точно не так. Тому і байкери, тому і яскраві інструменти, тому і флешмоби від працівників школи, про декорації, які ніхто не очікує. Найважливіше, щоб будь-яка деталь була матеріалом в загальній концепції, яку ми створюємо, і виражала важливі ідеї, важливі цінності, які ми несемо дітям.
Чому тобі подобається у МрійДій?
Мені подобається МрійДій, бо тут є справжні люди, тут є цінності, і тут мої крила відчувають вітер свободи.